Маємо ось таке світло. Нічого, ми виправимо цю картину. Ось зовнішній світовод світить жовтим кольором. Розібрана права фара, розібрана ліва фара. А ось турбувавши нас світовод. Ось, вигорівший вщент. Тому й світив червоним. Повернуло світоводу прозорість. Розібрана ліва фара, розібрана права фара. А ось і скло, воно просто не вмістилось в кадр. Будемо міняти адаптивний елемент та розумну шторку адаптивно дальнього світла. Стара, а ось нова. А ось між ними різниця. Між старою і новою. Встановили в адаптивну рамку лінзу. Ось так виглядає. Розмістили шторки та блоки обману в кришках. Повернули лінзи на місце. Права фара перед зборкою, ліва фара перед спакуванням. Фари перед спакуванням. Завершили процес. Встановили світоводи. Тепер білим кольором світить. Закінчили процес лінзування. Отримали ось такий результат. Автоматичний дальній і авторегулювання світла.